Борис Дмитрович Грінченко. Багато хто знає його як письменника, інші – як автора словника. Але Грінченко – це насамперед педагог. Педагог-революціонер, який повністю віддався своїй професії, яка згодом і стала сенсом його життя. Народився Грінченко на хуторі Вільховий Яр Харківської губернії, але доля занесла його саме на Луганщину, в село Олексіївка, в маєток Христини Олшевської. Саме на Луганщині його літературна та громадська діяльність мала всеукраїнське значення. Його головною метою в житті була ідея виховання національно свідомих учнів засобами освіти. Він з притаманною йому працелюбністю працював над граматикою української мови, сам писав буквар та читанку для своїх школярів. Петро Коновалов, його учень, згадує: він навчав нас, як треба любити людей і свою рідну країну, котрої ми не знали, що вона у нас є. Навчив нас жити просто, не лізти в пани, а жити правдиво і чесно. Навчав нас читати по-українськи з його книжок, котрих у нього була ціла бібліотека, і написані були ним самим печатними літерами. Свою Олексіївську школу Грінченко перетворив на так звану науково-навчальну лабораторію, а своїх учнів на активних записувачів та відтворювачів чисельних творів. Марія Загірня, дружина поета, казала, хоч і не українська то була школа, але вивчившись в ній, діти знали, що вони українці. Вміли писати і говорити по-українськи, знали видатних письменників України та вміли висловити свої думки путящою українською мовою. Зараз же нащадки глибоко шанують невтомного трудівника. В селі Олексіївка відкритий пам'ятник Борису Грінченку, а в пам'яті учнів він назавжди залишив добрі згадки. Не вчителював би він у нас, не лежав би в моїй хаті кобзар на столі.
Включайся.